А як саме доглядати за молочними зубами? Ми починаємо чистити перший молочний зубчик фторвмісною пастою і спеціальною маленькою щіточкою з маленькою робочою частинкою. Кількість фтору у пасті для дитини має бути від 0 до 3 років 1000 ppm. Розмір пасти, котру ми наносимо на щетинки щіточки, має бути як зернятко рисинки. Від 3 років і до 6, якщо немає карієсу, також кількість фториду може бути 1000, але розмір пасти вже може бути більший, як горошинка. Від 6 років до повноліття кількість фториду у пасті має бути від 1350 ppm до 1450 ppm. І кількість пасти може бути по всій довжині щітки. Як можна перевірити кількість фториду у зубній пасті? На звороті кожної упаковки буде писати її вміст. Так само ви можете перепитатися у свого дитячого стоматолога, яка кількість фториду є саме у вашій пасті.